Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами познайомились з творчістю видатної української письменниці Лесі Українки. Вивчили вірш, який вона написала «На зеленому горбочку» за допомогою мнемотаблиці та намалювали ілюстрацію до вірша. Дякую вам за розповіді та малюнки. А сьогодні ми згадаємо добрим словом одного із славних синів землі української Тараса Шевченка. Ви вже знаєте, чому саме зараз потрібно віддати шану цій видатній людині.
Тарас Шевченко – видатний український поет та художник. У березні ми відзначаємо річницю з дня його народження. Шевченко написав багато чудових віршів про Україну, природу рідного краю, наших працьовитих та щирих людей. А ще він написав багато гарних картин, пейзажів та портретів. Поет дуже любив свою батьківщину і щиро вболівав за її майбутнє, за долю українського народу. Ми всі пишаємося славним сином української землі Тарасом Шевченком. Давайте розглянемо автопортрет Шевченка. Автопортрет – це портрет художника, виконаний ним самим. Пропоную дібрати слова ознаки для характеристики портрета. Які у Шевченка очі? Темні, виразні, великі, розумні. Який у нього погляд? Добрий, щирий, задумчивий, сумний. Яке чоло в Шевченка? Ясне, високе, світле. Яке волосся в Тараса Шевченка? Темне, густе. Як ви гадаєте, про що задумався поет на портреті?
Я думаю, що про український народ, про рідний край, свою батьківщину. Тарас Шевченко довгий час був змушений жити на чужині, але всі ці роки він не забував рідної України, дуже сумував за нею, згадував рідний край, вишневі сади, працьовитих людей. І все це він відтворив у невеличкому вірші «Садок вишневий коло хати». Малята, послухайте вірш Тараса Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Як ви вважаєте, в яку пору року відбуваються події? Правильно, це весна. Навесні квітнуть різні сади, а також вишневий. Хрущі над вишнями гудуть. Хрущі – це комахи з твердими крилами. Вони так махають своїми крильцями, що чутно такий, наче гул. Умовно цей вірш можна поділити на 4 частини. У першій – вечір, закінчився робочий день, повертаються з поля плугатарі. Це ті люди, які орють землю плугом. Друга частина – ідуть співаючі дівчата. Наша країна славиться українськими піснями. Традиційно вечорами дівчата збираються в гурт і співають пісень. А матері вдома готують вечерю та чекають сім'ю. Третя частина – біля хати зібралась на вечерю сім'я. Дочка вечеряти подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. В кожній сім'ї матусі вчать своїх донечок готувати їжу та правильно подавати до столу. А соловей так голосно співає, що навіть матір заважає доньку повчати.
Четверта частина. Непомітно надходить ніч. Всі лягають спати. Все завмирає, тільки чути голоси дівчат та невтомного соловейка. Пропоную послухати вірш ще один раз та вивчити його. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Український вечір постає в усій своїй красі. Серед такої природи людині весело і спокійно. Шевченко у вірші змалював дружну сім'ю, де панує взаємоповага, любов і гармонія. Поезія викликає почуття гордості і захоплення красою природи. Пропоную намалювати ілюстрацію до вірша Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Діти, на минулому занятті ми вже з вами малювали український літній пейзаж з хаткою. Сьогодні я вже приготувала малюнок за віршем Тараса Шевченка. І подивіться на вишневий сад, він цвіте. Спочатку здається, що його довго і важко малювати, але це не так. Зараз я вам покажу, як легко і гарно зобразити вишневий цвіт на деревах. Цю картинку я теж підготувала. Подивіться на дерева. Вони зовсім голі. На цих деревах я покажу, як можна зобразити вишневий цвіт. Для цього я взяла 4 ватні палички і з'єднала їх разом. Подивіться, ось так. Ось так вони виглядають.
Беру їх і умочую у білу фарбу і притуляю до дерева на малюнку. Ставлю відбиток. Ось так, бачите, як гарно виходить. Так я зображую цвіт вишні. Постійно потрібно умочувати палички у фарбу та притуляти. Ви можете теж скористатися таким прийомом. А як же можна намалювати хруща? Подивіться, овал – це тулуб, круг – це голова, крильця, очі, ротик і вусики. Можна домалювати ніжки. Хрущів краще малювати фломастером чи олівцем, бо вони маленькі. Ось такі картини у мене вийшли. Ви можете домалювати соловейка, сім'ю, про все, що згадується у вірші. Чекаю ваших малюнків до декламації вірша. До зустрічі, малята!